Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я тобі розповім найкращі способи заробити XP у Ukraine GTA, але це буде в більшості для новачків. Хоча і не новачки також можуть це подивитися, можливо, для вас теж щось тут буде цікавого, корисного. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях ідеї для відео, всі прочитаю, всі розгляну. І також вот мій промокод vits працює він на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну, а ми переходимо до відео. Сьогодні відео буде коротке, але зато змістовне. Тому не буду довго тягнути і вже починаємо. Що ми можемо саме легеньке зробити? Натискаємо англійську О, заходимо в магазин Battle Pass. І ось Battle Pass. Тут в нас по Battle Pass час від часу можуть зустрічатися XP. Можливо, зараз треба ще буде пошукати тут, але ось, наприклад, 1000 XP і так далі. Це треба трошки буде пройтись. Там, можливо, я тільки що десь пропустив VIP Battle Pass, можливо, якщо у вас є. Так що Battle Pass — це доволі хороший спосіб, але трошечки важкенький, тому що вони відносно рідко попадаються. Але також як спосіб для, ну, новачка, тому що для того, щоб пройти безкоштовний Battle Pass, не потрібно нічого, ну, там, нічого донатити, нічого такого, не потрібно мати якийсь високий левел. Можна це пройти хоч на першому левелі. Наступне, як можна заробити XP, це також доволі просто. Це пройти квести. Натискаємо також на англійське О, квести. І ось, в мене зараз вже квестів нема, але у вас можуть бути квести, якщо ви їх не проходили. За них дають, і так от, мені здається, нормально XP. Ну, як для новачка, там є квести по 500, по 1000, по 2000 XP. Так що, думаю, це дуже хороші речі, і ними можна все-таки собі підняти так нормально рівень. Ну і роботи. Думаю, ви всі зайшли, або хоча б більшість зайшли на це відео, щоб подивитися роботи, які приносять найбільше XP. У цьому відео, яке нагадую, ми будемо розглядати в більшості для новачків. Проте, якщо ви хочете, можете написати в коментарях, і я постараюсь зняти відео для заробітку XP для вже не новачків, для, ну, ви розумієте, для вже гравців, які пограли трошечки. Що ми робимо? Ми заходимо в навігацію і роботи. Які в нас є роботи, на чому ми можемо працювати? Для новачка, в першу чергу, це буде в нас будівельник або ж шахтар. Це я можу поставити на третє місце, де він у нас є, ось шахтар. Можу поставити на третє місце. На друге місце я поставлю, де в нас є автобус. Чому автобус? А тому що я вимірював, сам вимірював, я знімав відео про ці роботи, так далі, можете на каналі пошукати.
На автобусі за 10 хвилин ви в середньому, середньостатистично заробите близько 50 XP. Це не дуже мало, як для новачка, але не те, що нам треба. У нас є покращий варіант. Звичайно, на автобуснику добре заробляти гроші, але не XP. Ми заходимо і шукаємо, ось тут в нас є Глово. Глово потрібно орендувати скутер, і там набагато менше заробляєте, ну, може, вдвічі менше заробляєте, але зато за тих самих 10 хвилин ви заробляєте близько 130-140 XP. Ну, це залежно, як ви встигнете, можна і більше. У мене один раз так само у профілі є відео, на каналі є відео, то за 10 хвилин я заробив 164 XP. Ну, але це все так само, як ви заїдете, на чому ви будете їздити, тому що ви можете і на велосипеді їздити, і на своїй машині. Ну а що ж, я буду дуже вдячний, якщо ти напишеш в коментарях, чи я тобі чимось допоміг. Також не забувай ставити лайк. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!